Привіт! Як бачите, я вже знаходжуся в заштукатуреній кімнаті, але зараз я вам покажу, як я то все робила. Попередньо е, скажу, що там у відео не сказано, що попередньо перед цією, перед нанесенням цієї штукатурки були повністю загрунтовані стіни ґрунтовкою глибокого проникнення. Так, е, не дивуйтеся, що такий дивний метод тут застосований е, для шпаклювання цих стін. Це все було виявлено методом проб і помилок, тому що я брала і шпатель, і кельму, і валик, і все, що я бачила на просторах інтернету, я всім повністю старалася зробити цю стіну. Але того ефекту, який я собі намалювала в уяві своїй, я не досягала. Тому методом, <laughs> так би мовити, випадка, можна сказати, я знайшла е, ту методику, яка мені була потрібна. І при тому, при всьому, що мені сподобалося, що не потрібно було, от я її зашпаклювала на дуже страшні стіни, як ви бачили. Я не знімала ні оті мільйон шарів фарби, яка там була, ні глину, хоча, здавалося б, гіпс і глина взагалі-то вони начебто там не можуть бути найкращими друзями. Але в моєму випадку вони ними стали, тому що сама суміш, ту, ту, яку я робила, вона виявилася надміцною, і це вже перевірено, тому що саме ось ця стіна, вона вже, ну, пошпакльована вже, напевно, десь днів п'ять, якщо й не більше. Так, по міцності воно дуже міцне. Те, що воно дивно виглядає, нібито, ну, напевно, професіонали так не працюють, але я не професіонал. Я експериментую, роблю просто дитячу кімнату для своєї дитини, тому я можу дозволити собі багато всіляких незрозумілих речей. І, коротше кажучи, я так розумію, ці речі у мене і будуть. Тому що е, коли у мене вже зародилася ідея, а як її реалізувати я ще не дуже знаю, то вже доводиться звертатися до різних методик, так як це і зробила. Але методика дійсно класна. От ви можете на маленькому якомусь, на маленькій ділянці стіни десь у себе спробувати цю методику. Там дуже багато всього можна зробити саме таким методом. Простими руками. Простими руками в перчатках. Там я знову ж таки у відео е, не сказала, е, коли вже було все зашпакльовано, то я брала оці перчатки, трішечки змачувала водою і прогладжувала. Зараз на даному етапі мені ще потрібно зробити трішечки взяти шпатель, е, немає при мені шпателя, і просто прочистити, ну, Зняти нібито десь, може, є якийсь камінчик або ще щось там, це ж знову ж таки все не прослідкуєш, то просто його зняти шпательком. І все. І більше я тут з нею нічого з цією стіною робити не буду. Вже далі буде чистова моя штукатурка. Потім, що я ще хотіла сказати, що мені сподобалося в даній, в даній штукатурці, це те, що, знову ж таки, повторюся, ми фарби не знімали, нічого не знімали. Надзусиль тут не потрібно було робити, так як я он з відкосом роблю. Так, і навіть не потрібно було так дуже прям серйозно ставитися до якихось нюансів на стінах. То чи то, можливо, там десь недошпакльована дирочка з-під якогось там шурупа, я не знаю, чи то десь вибита, як я перед цим вибивала і старалася познімати, чи то вибита десь трохи стіна. Нічого з цього всього я не робила шпателем типу під, рів, під рівну площину. Тому що ми зверху будемо накладати штукатурку, і ми будемо виходити від того, що у нас із стінами робиться. І от там уже в чистовій штукатурці ми будемо більш так, ну, принаймні більш, <laughs> якось так ставитися до е, штукатурювання стіни більш серйозніше. О. Так що ми спростили дуже багатий, дуже багато і великий об'єм своєї роботи звичайними перчатками, рукавичками, <laughs> я не знаю. Так що тепер дивимося. Ні-ні, перед тим, як ми ще дивимося, я все-таки покажу ось так зверху. Просто шпателя знайшла просто. Ось так зверху ми просто ще прочистимо. І все. Ну, щоб принаймні прибрати те, що он з тої стіни, он там, як будемо зараз чистити, десь там капнуло, там отаке, ну, всякі такі нюанси, щоб у нас просто зверху не було ніякого камінчика. Ну, а тепер дивимося. Так, значить, як я замішую цей е, раствор? Е, ось гіпсова, звичайна, є, звичайна гіпсова е, ця шпакльовка євро, що там, єврогіпс, сатен. Потім додаю туди два отаких ковшичка. Ну, типу, то все на око начебто, але просто в мене вже пропорції тут о, миска цієї шпакльовки, і сюди якраз іде мені два оце таких ковшика. Ото і там колір же ж можна підбирати. Я хотіла, щоб темніше було.
І ось таке воно виходить, він такий сіроватенький. Я ще беру грудочки, які тут є. Оці всі грудочки я так розминаю. І щоб все було в мене гладенько, гарненько. Виходить отакий сіроватий. Ну, мені під цю основу я й хотіла сіроватий колір. Типу, щоб воно не зливалося. Так, бачили, народ, оце отакий колір у мене виходить. Він у мене виходить світло такий сіроватий. Ну, я ж казала, я спеціально прямо захотіла проекспериментувати. Це по-перше. А по-друге, я спеціально хочу, щоб у мене під низом був типа темніший якийсь колір. Так, ну що найголовніше? Найголовніше в цій справі одягнути рожеві рукавички. Так, і потім мішати. До речі, розчин у нас має бути дуже-дуже рідкий, тому що ми ж будемо наносити <laughs> моєю технологією. І вона, до речі, може вона здасться якоюсь такою, типу, важкою там, чи ще щось, але насправді вона дуже легка. Такий, бачите, воно таке еластичне, воно вже таке дуже приємне. Ну я його ще рідкіше зроблю. Мені просто взагалі треба його дуже-дуже тонким шаром е, накладати. Тому саме така технологія і саме така історія. І ось смішки смішками. А от отако, як я не знаю, чи зараз видно на камеру, може підійти, підійди, отако покажи. От коли накладаєш ось його, ну, стіни просто треба, щоб вони були, ну, типа, більш-менш рівними. Вони в мене не геть такі рівні, але вони і не криві. Мені зараз треба просто зробити так, щоб оця, оцю всю площину, оцю цю е, різнокольорову просто е, за... Типу я його загрунтовую. По-перше, що такий еластичний Е, дуже еластичний розчин получився. І дуже легко ним, ну, наноситься. Буквально за дві хвилини от у мене вже ось яка вся поверхня. Причому, так як я дивлюся, то навіть можна її використовувати як самостійну штукатурку. Ось підійди, отаку, спробуй зняти саму. Ось дивіться, проводиш, і в тебе можуть бути які хочеш лінії. О, прямо які хочеш. От. Така вона пластична, така вона класна. Так, а потім, коли воно, от воно швидко схвачується, тому що ж тут же ж, це ж тут гіпс. І отакого ось, дивіться, скільки там часу пройшло. І я просто отак його пробігаю, бо тому що мені потрібна оця ця шероховатість. Та й ось так я досягла того, що я хотіла досягнути. Ось таку чорнову штукатурочку. Вона мені потрібна саме такою. Ось дивіться, яка вона міцна. Дуже. І сама структура її дуже класна. І ви знаєте, вона підійде навіть для чистової. Ну, просто що більше треба буде трішечки підморочитися, але для чистової вона теж геть гарно підійде. Так, ну а надалі продовжуємо робити, поки все сохне. Ми зараз робимо цю стіну, робимо чистову штукатурку і займаємося фарбуванням. Точніше, не фарбуванням, а покриванням, тому що поки що я собі думаю, що фарбою фарбувати ми не будемо, а будемо покривати її е, воском.